Добрий ранок, малята! До нас сьогодні в гості завітала Катруся. Уявляєте, вона зовсім не вміє орієнтуватися в просторі та зовсім не розбирається в розмірах. Давайте допоможемо Катрусі. Давайте уважно розглянемо малюнок. Де намальована пташечка, яка сидить праворуч? Так, молодці, знизу. А пташечка, яка сидить ліворуч? Так, молодці, зверху. Давайте розглянемо інший малюночок. Де знаходиться кішка? Кішка знаходиться над стільцем, розумнички. А де знаходиться песик? Песик знаходиться під стільцем. Молодці. Давайте розглянемо інший малюночок. Дітки, де знаходиться хлопчик, який намальований праворуч? Так, молодці, він знаходиться за прямокутником. А хлопчик ліворуч? Хлопчик ліворуч знаходиться перед прямокутником. Молодці, малятка. Давайте розглянемо інший малюнок. Праворуч у нас який олівець? Так, молодці, вірно, короткий. А ліворуч у нас який олівець? Довгий, червоного кольору. Молодці, малятка. Давайте ми з вами розглянемо інший малюнок. Що знаходиться на картинці? Пір'їнка легенька, а гантелі тяжкі. Так, вірно, які ви розумнички, малятка. Давайте ми з вами розглянемо інший малюнок. Камінь тяжкий і твердий, а подушка м'яка і легенька. Вірно, молодці, давайте ми з вами розглянемо інший малюночок. Собачка те, що справа, знаходиться ззовні, а собачка та, що зліва, знаходиться всередині. Вірно, молодці, малята. Малятка, наша дівчинка Катруся дуже вам дякує, що ви навчили її орієнтуватися в просторі, бо вона геть-геть усе забула. Каже вам до побачення, до нових зустрічей!